Фестиваль вуличної їжі на арт-заводі "Платформа", шістнадцяте квітня. Квитки коштують п'ятдесят гривень на одного. Тут офіційний вхід. І почалось. Зараз будемо розбиратися, як воно тут все працює. Пікнули, обшукують і заходимо. Ну, виглядає живенько і весело. У, у Даші з Drop Gates я купив таку штуковину, яка називається
Он, у него блог просто, он, да, очень там
пирог з овощами. Це сама Даша. Вот. Беріть, зараз треба спробувати, потім дам свій коментар. Ну, дуже виглядає круто у Даші все. Дякую, Даша. Пройшли приблизно половину, розуміємо. Яка, яка половина? Ми не дійшли до кінця, я не знаю, це половина чи ні. Ну тут дохреніші людей. Дуже багато всього цікавого. Їжа поділена на різні напрямки. Є натуральне, є м'ясне, на кожен вкус, нікого не образять. Взагалі тут шикардос. Саме в цьому місці відбувається, якщо не помиляюсь, фестиваль е, Atlas Weekend. Ну, я можу помилятись, вроді би отак він виглядав. Вон мій друг <laughs> на фоні <laughs> трохи замочений. Ну, якби я проти таких дій, але вони тут имеют место быть. Мертвое животное зарезали.
Там просто каб- кабачки нет, там в основном там с утра кабачков много было. Твоя.
Всередині територія арт-заводу "Платформа". Вообще тупо жир. Грають настільні ігри.
А вот смотри, там для отдыха.
Місця для відпочинку. А тут ще й з Wi-Fi, напевно, якась тема, чи ні?
Ну тут все хочешь, тут Wi-Fi есть.
Офігеть. Дивіться, як круто зробили.
На одна зона, вторая.
Декілька зон для відпочинку, ігри. Там ще люди за вікном сидять, які також споживають їжу.
Юра, что-то чувак
Короче, тут можна здорово повисеть. І дуже гарні дівчата. Заходимо в одеський відділ.
Болеть.
Має свій дизайн.
Говорят, что вы в притонах по ночам
Напевно, нічого не чутно.
А она еще с выступлением стерла, да?
поете за Дабы в нашем доме.
Е, як порахував італьян, в середньому тут в день оборот людей десять тисяч. Вхід однієї людини коштує п'ятдесят гривень. Порахуйте самі рівень заробітку. Ніштяк.
Труселя, он, видишь, все валяется насыпано, все как надо. Одесса, мама!
Кем на голосом говорила?
Ні-ні, ми спорили карта чи карма.
Карма.
Заклад вір... віль... вільна карма, який радує своїми продуктами натуральними і цінами також радує.
За чай сорок гривень у вас.
<laughs> Ні, вільна карма молодці.
И без сахара еще.
Вони, вони реально відрізняються зовнішнім виглядом, не маючи таку надувну штуковину, і їх складно не помітити.
Ну ладно, не надо.
От, в принципі, маркетинг. От свої пацани мають вообще свою уголочок.
Реально, это надо сесть просто и уже топтать его, потому что так ну, он просто нужен.
Офігеть, от вам і... Опа, може когось пізнаємо вже з музикантів?
О, вот тут
Чи навряд чи? Вот это я понимаю, Тімашечка. От тут треба спробувати завіснуть і спробувати кальянчик. Ми вже рішили, зараз зацінимо. О, барабани! Вид на основну сцену. Гамаки. Гамаки і музика. Дуже контрастно, гарно і яскраво. Барбершопери собі стосунули в куточку, поклали пліточки і давай фігачити пацанів. Дуже цікаво спостерігати за цією роботою. І до них вже черга. Черга в туалет. Якщо є черга, значить туалетів недостатньо. Ну це так. Для організаторів. Так, я вже загубив братанів. Пішов їх шукати. Знаходитись тут дійсно дуже круто, тому що настільки багато різних людей, що просто цікаво. Уже зарабатують, поки ти любиш. Ось такий рівень ручної роботи. Дуже гарно. Зона, яка називається ринком.
очереди нет.
На ній можна трохи погрітись. Кстати, працює вона на вогнищі і на балоні. І дає круте тепло. От вам така тімаха, яку я раніше не бачив. Купити можна майже все. В більшості тут не гівно, а якісь ну, такі цікаві продукти, яких незвично знайти на звичайних ринках, магазинах. Карти, які замальовуються. Крутяк. Шмотки різних брендів. Уровень. Вот это уровень. Багато чого цікавого тут можна знайти, навіть найнеобхідніше.
Поясни.
Там Инстаграм как повесить.
Ну, они же более.